Сьогодні я вам покажу гайд, як зробити дерев'яні речі. Перше, що нам треба зробити, це створити світ. Виживання, настройки світу та генерація строєння, це по умолчанню. Ну, коротше, це все я роблю на версії 1.8.9. Так що якщо щось тут буде не так, то я не винен. Перше, що нам треба зробити, це добути дерево. Добути багато дерева. Цілий сет дерев'яних речей. А поки я добуваю дерево, я обіцяв вам, наступне відео буде з Ольгою. Так от. Наступне відео буде реально з Ольгою, просто в неї завтра буде комп'ютер і завтра ми знімемо Бедварсик. Зробив я 24 доски. Бажано зробити дуже багато палок. Отак, отак і отак. Кирка, топорик, меч і мотига. Такс, треба їх розкласти. Я зробив дерев'яний сет, так що во вам такий гайд, користуйтеся. Ну а я був Lidonus і зустрінемося вже в наступному відео про Бедварс. Свинота.